Всім доброго ранку, у нас зараз о пів на сьому, я везу Настюшку в суботу, у свій вихідний, встала без п'ятнадцяти п'ять і їду, везу свою любиму сестричку а, на автобус. Вона з класом їде в поїздку в Умань, ну, коротше, кудись туди. Ми з мамою веземо її на автобус до школи. От. Такі в мене класні вихідні діла, вообще я, я очень счастлива. Помаши всем пока. Что ты?
Настя, іди сідай.
Э... <laughs> Всем пока.
Тебе хлопці вже не побігли.
Всем пока.
Ліна, іди займай місце.
А нам в цей раз не дали балаклави. І тепер ми просто в цих шльомах. Боже, я не я сподіваюсь, мене чуть, бо я теж в шлемі і ужас. І у нас буде грязний нос. У мене видно нос?
Да.
Ну, хана моєму носу.
О, идеально. Кадр прекрасен. До небес. Я тоже.
Так, у нас продовження супердня. Ми п'ємо ось таку фанту за сімдесят гривень з виноградиком. Що вам розказати? Трошки е, уривками, кусочками знімаю. На одинадцяту ми поїхали кататись на квадроциклах. А, було прикольно. Нас по трошки новому маршруту прокатали. Нам сподобалось, да?
Да.
Так. Було прикольно. Потім ми поїхали додому митися, мити волосся, тому що повністю я була вся брудна. Нам, на жаль, не дали балаклав, як в минулий раз, і прийшлось надів... З днем музики. І прийшлось е, вдягати цей шлем без балаклави. У мене було отак от просто грязне лице, тому що в мене були окуляри і шлем, і тут було пространство для великої пилюки. Вот. Так, я виключила камеру, тому що там якась дівчинка кричала, що вона забула сумку.
Вона плакала.
Вона плакала. Трошки їй шкода, хай буде уважнішою. Так, про що я? Що ми приїхали додому, привели себе в порядок і приїхали на зйомки, знімати відосики. Познімали відосики, зайшли в магазин. Зараз ідемо дивитись Ілюші на часики, можливо, йому щось сподобається.
Вот. Такі у нас суботні класні діла. Сонце світить, а в мене окуляри зламались. Як?
Цомнулись все-таки.
Да, аварія? Да, я тільки що чула, щось якийсь був е- тормоза. Боже, ось, ось вони. Звук тормозу і хтось сигналив. Таке зробила аварію. Ми були ось там у магазині часиків, там, на жаль, нічого не знімала, але часики мені там одні сподобались. Зараз ми прийшли в книжковий, і я знайшла на свій смак. <laughs> Прикольно. Ілюшка купив собі манго.
Сколько лет хотел и никак купить не мог. І на, наконец-то в мене руки дійшли, я почав заробляти мільйони і вирішив собі вже купити цю книгу.
Клас.
Ну, не саме цю, я просто хотів почати щось з манг читати. Вона така прикольна, тут, короче, красна.
Так, а ну ж покажи. Да, прикольно.
Вот так она будет.
Вау.
Ну, она типа идет с конца, получается.
С картинками? Да. Угу. Вона що, вся в картинках?
Ну да, это ж манга.
Що, серйозно?
Ну это манга, в этом же прикол.
А я думала, ну, типа, що вона буде як, ну, нормальна книжка просто з картинками, ілюстраціями.
Не. Не, не. Не, о.
Обалдеть. Ти знав, що вона така буде, да?
Конечно. Я еще спросил.
Обалдеть, а я не знала. Прикол. Є ще другий том. Так.
Він пише ужастики анімешні. Я анімешник.
Він же? Ти думаєш, ти думаєш, це він?
Джуджі Іто. Ну да, Джуджи Ито это, это ну, писатель.
А, ты разбираешься в, в этой теме, да? Ты шаришь в этой теме.
Три. Трішки.
Хорошо. Я не шарю в этой теме, поэтому... Да. У нас уже вечір, ми прийшли в заклад а, кавказької кухні. А, замовили собі хінкалі, хачапурі, сіли на літніку. Вже восьма вечора. Дуже класна погода. Дуже тепло, дуже приємно. Вот. Напевно, тут заголосно, тому що заклад знаходиться біля дороги, а ще тут е, велика компанія. Вот. А Настюшка вже повертається з екскурсії додому. Вже вона в путі, і нам з Ілюшкою треба буде їх забрати з подружкою і відвезти додому, тому що приїдуть вони, напевно, десь о дев'ятій вечора. Ділає вид, що він умний.
Угу.
Як тобі е, книга? Манга, клас?
Подобається.
Дивіться, скільки він вже прочитав. Це отут ти прочитав?
Ну да. Аж наоборот читается.
Ага. Ось тут ти не прочитав, а тут вже чуть-чуть залишилось, і це всього лише за сьогоднішній вечір. Клас.
А, до речі, сьогодні я вперше вдягла цей а, худі, яке ми купили в Черкасах. Сижу, чекаю на свою страву, я дуже голодна. Ми сьогодні з Ілюшкою майже нічого не їли. Я їла тільки о, десь о першій годині дня. Я випила чай, е, з'їла відбивнушку з хлібчиком і, і шарлотку. І все. А зараз восьма година вечора, і я дуже голодна.
Дякую.
Нам принесли хінкалі, а це курочка та гриби, а це якесь там м'яско і зелень. Ілюшка вже один з'їв, як тобі? Нормас? А хачапурі, до речі, смачне. У нас було з яловичиною і з сирочком вообще. Мені сподобалось. Ми, звісно, вже не їлися, але я захотіла десертик. Це тірамісу, і в них ось така незвичайна подача, просто в банці. Вот. М-м, цікаво, яке воно на смак, чи буде воно смачне? Ну, мені кажеться, що тірамісу з Чачі просто не переплюне жоден заклад в місті. Я вам показувала, коли ми ходили на сніданок, яке там класне тірамісу. Привет! А со мной мальчик поздоровался.
Я видел.
Ну, какао и какой-то крем заварный. Где этот печенье? <laughs> Ой. <laughs>
О, то я автобус?
Нет. Мы тут сидим, и должна проехать Настя, но э, на автобусе. Но не факт, что э, мы будем ждать.
Не может, они сюда могут поехать.
Но не факт, что сюда, да. Мы покушали очень вкусно. Хороший тирамису, мій відгук, воно класне, смачне. А, вот. Сейчас, секундочку. Смачне, типа не супер приторне, прям прикольно. Я фарбувалась в Глембі, отакой вот а, стеклянный блеск. У мене з арбузиком. Дуже прикольний. Вот, все, ми смачно поїли і зараз е, поїдемо за Настюшею. Всім привітики, всім доброго дня від Karina Неформала і нормальної Насті.
Чого я не формал? Того, що я е, лежу вдома, нікого не трогаю. одинадцять утра. Вона мені каже, в мене е, закінчилось трудове навчання, давай поїхали в центр, посидимо в кафешки. У мене голова грязна, я не готова. Ну, коротше, прийшлось надівати кепку. Єди- єдиний вихід я знайшла, це ем, вдіть кепку.
У меня ураган. У меня ураган вместо волос.
На фоні е, співає та жінка.
Визги.
Тут на пішохідній нашій вулиці, де знаходиться багато закладів. Чому вони співають в понеділок в без п'ятнадцяти час? Вот. І що за люди там її слухають? Може, там якісь екскурсії проводять, я не знаю.
Экскурсия. Кому?
Не знаю, там якісь наче діти стоять. Коротше, чекаємо на нашу піцу. А я працюю, і такі у нас діла.
Ты хотела, чтобы я присела сюда или нет?
Може, присідаєш? Так, нам принесли ось таку смачну піцу. Настюшка вже їсть. Це наш сніданок, тому що ми нічого не їли сьогодні. На фоні у нас большие крики. Там реально якийсь фестиваль, то ли що, не знаю. Приємного апетиту, якщо ви також їсте разом з нами. Да?
Да.
Настя ще каже, що я не формал. Також вона з бібізяною ходить.
Такі місії.
Ага. А у нас в місті а, якась супер небезпечна, супер небезпечне повітря, коротше, забруднене. І все просто в димці, і все сіре. Я навіть не знаю, як показати, чи буде воно видно.
Фу. У мене ж ще нос горить.
Ну, ні, я не відчуваю. Мені нормально. Ну, коротше, супер яке забруднене повітря сьогодні. Кращий день для прогулянки. Ось так вам поближче покажу. Оп. Можна ще ближче так. Оп. Красота. Все в тумані. І, коротше, велика пилюка у місті, велике забруднення, поэтому ми гуляємо. Да?
Да.
Всім привітики, всім доброго дня, доброго вечора. У нас уже вечір, п'ята година. А нас запросили на день народження. І ми з Ілюшкою зібралися. Сьогодні у нас перше жовтня. Вже жовтень. Прикол, звісно. А, зараз ми йдемо а, за квітами.
У мене така зачіска. Я не встигла нічого зняти, тому що якось трошки не розчитала і ми трошки запізнювалися. <laughs> Вот, і так, бо я зняла а, розпаковку цієї зачіски. Красавчик, покажись. Ось такі ми квіти. Що?
Нічого.
Ось такі ми квіти купили. Сподіваюсь, дуже гарні, що сподобається. Боже, ну що ти не вентиляєш? Ага. Покажи свій лук. Вах, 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 вах. Щас ще мене зніме, я вам покажу свій лук.
Перехід.
Бум! Переход. Показую вам свій лук. <laughs> Спасибо. Бабка на фоне вообще улет. Бедолага так побігла.
Соска.
Ужас.
Если типа, наверное, не знаю, для, не, для меня любое.
Это оказывается, тоже вкусно. Это тоже ром.